Так. Чекаємо. Ми в ефірі. Класно. Так, все. Добрий день, шановні слухачі.
Добрий день, любі друзі.
Так, дякую вам всім за те, що ви знайшли час і прийшли на сьогоднішній вебінар. Мене звати Антон, я менеджер з продажів, а також зі мною Денис, менеджер департаменту складського обслуговування.
Так, як ви знаєте, ми проводимо серію щотижневих вебінарів на тему, як же ж заощадити Amazon продавцям кошти на логістиці та на складах.
Так, цього разу ми поговоримо на тему, що робити, щоб імпортне оформлення не зайняло цілий рік. Це дуже актуальна тема для наших клієнтів. Детально будемо розбирати такі теми, як рекомендації експортеру та імпортеру для швидкого оформлення вантажу. Це дуже класно, там цілий чек-лист. А також Денис буде нам розповідати етапи підготовки товару до відправлення. Насправді дуже цікава тема, мені дуже подобається, тому Денис більш докладніше буде розповідати. Для тих, хто вперше зайшов на наш вебінар, хочу додати декілька тез про нашу компанію. А саме, ми робимо логістику з України, Китаю, США, а також з UK, це наш новий напрямок, та з інших цікавих країн.
У нас є склади в США, в Канаді, в Великобританії, в Китаї та в Україні.
Так, ми дуже обожнюємо складні перевезення, а це саме наші логісти дуже обожнюють. І
І в США у нас є 4 склади. Це склад в Лос-Анджелесі, в Далласі та склади в Нью-Йорці та в Нью-Джерсі.
так, також те, що в нас вже 8 років досвіду роботи з Амазоном, бо ми працюємо з 2015 року в США в даній сфері. Навіщо ми зробили цю рубрику вебінарів цікавих? Тому що теоретичних знань у вільному доступі сьогодні більш ніж достатньо. Тому наша мета вебінару – розкрити якісь питання через призму саме нашого досвіду і прикріпити реальними кейсами. Чого в інтернеті доволі мало. В попередніх вебінарах ми вже почали вас знайомити з цікавими кейсами, де ми проводимо класні паралелі між нашими теоретичними знаннями та реальною практикою.
Ну а після нашого онлайн-заходу ви зможете заповнити Google форму та отримати чек-лист з практичними порадами для вас, для продавців на свій емейл. І також буде надіслано посилання на запис ось цього вебінару.
Так, щоб ви могли зберегти собі, там, можливо, вам щось подобається. Ну, а тепер ми можемо починати.
Так, Антон, все ж таки, які рекомендації до експортерів та імпортерів можна надати для того, щоб швидко оформити вантаж?
Мені це питання дуже подобається, я його обговорюю насправді з кожним клієнтом. Я його називаю більш поради клієнтам для швидкого оформлення вантажу. І я дам певний перелік. Так? А перший найголовніший перелік – це ретельно підготуйте документи. Це packing, пакувальний лист, а також інвойс. Ведіть їх чітко, залиште достатньо місця між рядками, тому що після кожної, можливо, відправки потрібно дописувати, хто знає, там кількість палет, кількість коробок, які були завантажені в контейнер, в машину, на борт літака, яка вага і тому подібне. Тобто, можливо, щось прийдеться дописувати, тому залишайте достатньо місця між рядками. Наступне – це переконайтесь, що в ваших інвойсах зазначена та інформація, яка буде вказана в пакувальному листі та на вантажі. Це дуже актуальна тема, тому що в мене були колись випадки, коли інформація packing у та інвойсу не збігалася.
Відрізнялися.
Так.
Чи це має якісь проблеми?
А ну, коли в тебе інвойс зазначений там, умовно, на 1000 юнітів, а в тебе 2000 юнітів, мені здається, митниця може задати певні питання, а також це, можливо, такі страшні слова, як інспекція, щось.
До цього слова ми повернемося.
Так.
Також обов'язково позначайте, нумеруйте кожну коробку, щоб її можна було потім ідентифікувати з допомогою відповідних лейблів. Про лейбли я вам пізніше трошки розкажу більш детально. І ще є поради, Ігор.
Це зазначте в інвойсі детальний опис кожного товару відповідно до їхніх кодів. Це дуже таки цікава річ. Чому? А митниця буде перевіряти те, щоб все було класно. Якщо там умовно написано, що веземо там тапочки, так, а насправді там будуть зброя, то мені здається, будуть маленькі питання, навіть більш маленькі. Так, і що ще я хочу сказати, це розбірливо і на видному місці маркуйте свої товари країною походження, якщо це вони спеціально не звільнені від вимог маркування країни походження. А в мене був реальний кейс, коли ми везли вантаж. Ні, не ми везли вантаж, а нам звернувся клієнт з допомогою в очищенні вантажу в UK, бо в нього UK запросила маркувати кожний unit певною маркировкою. Клієнт проігнорував це, і все, вантаж зупинили на митниці, інспекція, і нам потрібно було швиденько забрати цей вантаж, бо кожний час, який перебуває там вантаж, це коштує, нормально коштує. Тому так, розбірливо і на видному місці маркуйте свої товари країною походження, якщо це необхідно. А дотримуйтесь положень будь-яких спеціальних законів США. Це більше відноситься і застосовується для таких товарів, наприклад, є певна група товарів FDA, тобто продуктів харчування, ліки, косметики, алкогольні напої. А ні, це вже алкогольні напої, це інше, алкогольні напої, радіоактивні матеріали тощо. А там є спеціальні закони, яким чином потрібно це маркувати, і достатньо цікаво. Тому запитуйте у своїх логістів, що потрібно необхідно зробити додатково, щоб з товаром не виникли якісь питання.
Так, ну і Amazon продавці теж знають, що якщо вони мають справу з FDA продукцією, то вони мають дотримуватися регулювання щодо строку придатності. Окрім того, до строку придатності Amazon ще додає своїх 90 днів. Тому це теж треба враховувати.
Так, я знав про це. Крім звернення до митниці США, імпортери повинні звертатися до інших агентств, коли виникають питання про конкретні товари. Наприклад, питання про продукти, що регулюються управлінням з контролю за продуктами і ліками, це FDA. Це ж саме стосується алкоголю, тютюню, вогнепальної зброї, продуктів дикої природи, це хутро, шкіри, черепашки, моторних транспортних засобів, інших продуктів і товарів, що регулюються іншими федеральними агентствами, для яких митниця США забезпечує дотримання законів на в'їзд.
Так, а щодо нашого страшного слова, інспекція.
О, інспекція. Інспекція товарів та імпортних документів. Це дуже така погана подія, насправді, якщо вона відбувається. Для чого вона робиться? Інспекція товарів і документів необхідна для визначення вартості товарів для митних цілей.
Угу.
Ну, не тільки вартості, вони насправді хочуть побачити кількість товару, а більш конкретно можу відповісти так. А митниця перевіряє, чи містить вантаж заборонені предмети. Те, що я сказав, що, можливо, ти возиш доски, а там насправді щось інше.
Наркотики.
Так. Чи правильно виставлена вартість товарів? Всі ми знаємо історії про те, як можна і не можна робити. А чи перевищують товари кількість, зазначену в інвойсі, або навпаки? Так? Може перевищувати, може бути менше, тому подібне. А це про те, що я казав, що умовно ти везеш по пакінгу там 1000, і по інвойсу 1000, а насправді там 2000 юнітів. Чи містить вантаж заборонені наркотики? Чи речовини, скажімо так, речовини. А також деякі, чому вона перевіряє? Тому що деякі види товарів підлягають огляду, щоб визнати, чи відповідають вони особливим вимогам закону. А можливо, таку цікаву річ розповім, що коли умовно компанія вперше імпортує на свого імпортера FDA продукцію, можливо, це повід для митниці, щоб зробити інспекцію.
Інспекцію перший раз.
Так, вони бажають перевірити, яка саме продукція, чи вона повністю там, всім вимогам митниці США і тому подібне, і чи управління FDA. Так, що все збігається, так?
Або якщо була вже перевірка, була інспекція і щось не зійшлося, то вони будуть повторювати.
Так. Тобто вони роблять таку виборочну інспекцію, якщо все ок, то вони там, можливо, колись в житті ти ще попадеш на таку інспекцію, можливо. А якщо були якісь проблеми, то ти будеш вже...
Шанси збільшуються.
Так, їм дуже цікаво буде.
То хто ж тоді може імпортувати?
Ні, чекай, ще не до імпорту. Також я хотів сказати, що текстиль. Текстиль і текстильні вироби можуть підлягати вищому відсотку обстежень порівняно з іншими товарами. Це пов'язано більш з чим? А з особливим контролем на імпорт такої продукції. Митниця дуже полюбляє текстиль. А саме, щоб вона не дестабілізувала економіку локального виробника, тобто США. Як ми знаємо, є така певна історія. 19 квітня Польща забороняє транзит і імпорт сільськогосподарської продукції з України. Це дуже така важлива річ, тому що 50% експорту, можливо, з України – це саме сільськогосподарська продукція, можливо, навіть і більше. І Асоціація брокерів України подає апеляцію, що яким, ну, чому це виникло? Тому що Польща не сподобалась саме виробникам, що сільськогосподарська продукція України коштує дешевше, ніж Європейського Союзу.
Логічно.
І вони не можуть продати свою продукцію. Вона, як ти казав, що є певні вимоги, там скільки часу повинні зберігати і тому подібне, і вона просто лежить на складах. І 21-го, вночі з 21 по 22 квітня Польща розблокувала транзит сільськогосподарської продукції, це саме і FDA, зерно, все, майже все, що там підпадає, там 110 критеріїв, які неможливо було імпортувати і робити транзит до Європи.
Ну, ситуація змінилася.
Але це розблокувало саме транзит. Про імпорт продукції зараз розмовляють. Ну, ось приклад, прям, яким чином це відбувається. І відповідає на твоє запитання, хто може імпортувати?
Так.
А в будь-яку країну може імпортувати власник або покупець товару.
Угу.
Тобто йому дозволяється імпортувати і подавати заявку на митницю США. Вони також як відомі як Importer of Records. Сюди входять усі, хто має економічний інтерес, а також має акредитацію в митниці та дозвіл виступати як імпортер. Це дуже просто. Іноземні компанії та або фізичні особи насправді також можуть возити товари і бути імпортерами. І ми надаємо цю послугу, ми можемо допомогти з постановою імпортера на резидента в США.
Так, а взагалі, що це за документи? Є якийсь перелік обов'язкових?
Так. Ну, якщо казати прям обов'язкових, це дуже цікаво. Це довіреність, вона також відома як митна форма 5291.
Так.
Цей документ встановлює право на подачу митних даних митним органам від імпортера. Ось так, якось так.
Угу.
А це мені більше всього подобається, митна застава або митна порука, або бонд. Дуже крута річ. А це договір, що використовується для гарантії використання, виконання конкретних зобов'язань між митницею та імпортером, що ви сплатите всі мити та податки. Мита. Мета митної застави – забезпечити оплату імпортних мит, податків, зборів, то, що належить до федерального уряду.
Угу.
Так. У вас є можливість отримати як разовий бонд, так і річний бонд. Тип бонда, який ви обираєте, в кінцевому підсумку залежить від того, як часто ви імпортуєте до США продукцію. Наприклад, якщо ви імпортуєте, от беремо тебе, імпортуєш разово, рекомендація все ж таки разовий бонд. Спробуй, класно. Зверніть увагу, що разові бонди дійсні тільки до 5 відвантажень протягом року. Тобто можна спробувати 5 разів.
Угу.
Якщо ви імпортуєте часто і через різні порти, в'їзду, річний бонд буде більш вигідний, економічно кращий вибір.
А, ну тобто це як підписка на митницю, так?
Так. Підписуєшся, щоб вони тебе не чіпали. Яким чином це розраховується? Насправді там дуже цікава формула, але можу такі деякі нюанси сказати. Річний бонд становить 10% від мит, податків і зборів, сплачених за 12-місячний період. А мінімальна сума, з яких вона розраховується, це 50 тисяч доларів США. Тобто 10% від тисяч. Разовий бонд, як правило, розраховується на суму не менше, ніж загальну митну вартість плюс будь-які мита, податки та збори. Мінімальна сума для однієї транзакції становить 100 доларів США.
Ну так, запутано, трошки важкувато, але, шановні друзі, PETANI Logistics може допомогти вам розібратися в цьому і подати заявку на заставу від вашого імені.
Так, у нас є така штука, ми можемо це робити.
Я також не знаю про такий цікавий код, як HS-код. Розкажи, будь ласка, про нього детально.
HS-код – це код, митний код товару. Як правило, ваш постачальник надає HS-код для вашого продукту. Він його виробляє і подає. А як імпортер ви маєте бути згодні з використанням саме цього коду, оскільки він визначатиме ставку мита, що застосовується до вашого продукту, за який ви несете кінцеву відповідальність. Тут дуже цікава річ, насправді, яку потрібно пам'ятати, що ваш митний брокер може тільки пропонувати, давати рекомендації, пов'язані з вашим HS-кодом. Він не має права його, умовно так, назначати.
Присвоювати.
Багато клієнтів запитують мене, що, як ти вважаєш, що вони запитують мене?
Ну, запитують у тебе HS-код, які вони в товарі, чи як?
А ні, ну насправді ми намагаємося це з'ясувати. Ні, вони запитують мене, якщо я прийняв пропозицію, що буде далі?
А, ну да.
Що далі? Що від мене як клієнта необхідно, експортери, імпортери?
Далі найцікавіше.
Так, тут починається саме Те, що необхідно. А якщо пропозиція, яку ви отримали від компанії PETANI Logistics, задовольняє ваші потреби і ви готові прийняти, необхідно підготувати всі митні форми, такі як. Я буду казати основні, але є ще інші, які можуть там, в залежності від продукту бути. Це довіреність, контракт на відвантаження, інвойс, пакувальний лист і далі, якщо буде необхідно, сертифікат походження, сертифікація USDA, що таке, документи на податкові пільги, звіт про випробування, експортні інструкції, договір на обслуговування. Там. І це маленький ще перелік документів, які може бути необхідний.
Пакет документів.
Так? А якщо ви подаєте заявку на річний бонд, заяву про заставу також необхідно заповнити і відправити своєму агенту. PETANI Logistics після всього цього буде зв'язуватися з вантажовідправником, фабрикою, щоб почати доставку і розмістити бронювання даного вантажу. І що потрібно від клієнта? Ви сідаєте зручніше, розслабляєтесь і чекаєте прибуття вантажу. Ваш експедитор зв'яжеться з вами електронною поштою, чи я вас просто наберу, з оновленнями в міру просування вашого вантажу. Все дуже просто. І після того, як доставлений вантаж, у вас буде остаточний розрахунок за послуги, буде видано, це буде розрахунок мит. Оплата має бути забезпечена якомога швидше після отримання остаточного розрахунку для того, щоб гарантувати своєчасний реліз від митниці і, як з моєї історії з UK, краще на митниці не встрягати. І мені здається, що я, мабуть, сказав про свою тему все. І у Дениса насправді також крута тема – це підготовка саме вантажу для відправок на складах. І, Денис, прошу тебе.
Дякую, Антон. Так, насправді правильне пакування вашого товару в коробки має вирішальне значення для того, щоб ваша продукція в кращому товарному вигляді була доставлена і оперативно була прийнята у нас на складі. Так от, ці наступні вимоги, про які я говоритиму, застосовуються до всіх коробок, які відправляються на наші склади, незалежно від того, чи відправляєте ви малими посилками SPD, чи це доставка неповним траком LTL, чи це повний трак FTL, ці вимоги мають виконуватися. Перше, ми говорили про це вже, пакувальний лист. Його необхідно надсилати перед відправкою товару на наш склад, бо в цьому пакувальному листі ви надаєте всю інформацію про свій товар. Якщо цей пакувальний лист не буде надано, або його форма, іноді ми отримували там мало не китайською мовою, то доставка товару може бути відхилена складом. Друге, це вимоги до самих коробок і до самих палет. Коробки не повинні перевищувати вимоги Амазону. Антон, ти ж теж знаєш про ці вимоги.
Так.
Це максимальний розмір,
Ну, я знаю в сантиметрах, можу сказати, це 63,5 сантиметрів, наскільки я пам'ятаю.
вірно, не більше 25 дюймів будь-якої сторони. Це ліміт по ваги однієї коробки,
18,8 кілограма, якщо. Так, 18,8.
да, 40 фунтів. Це вимога до висоти палети.
О, я це знаю, це до Амазону 152 сантиметри і вагою в 680 кілограм, вони 700 вже не приймають. Може бути питання.
Так, 60 дюймів по висоті ліміт і по вазі 1500 фунтів. Ну і дуже важливо звертати увагу на кількість SKU на одній палеті, не більше 4 SKU, бо якщо ця кількість буде перевищуватись, то буде розраховувати extra fee, додаткова вартість на handling таких коробок, на handling таких палет, щоб їх посортувати. От. Ну і також звертайте увагу, будь ласка, щоб всі ваші коробки мали вхідні лейбли. Ми їх називаємо, що лейбли WFO. На цих лейблах міститься вся необхідна інформація для прийняття товару. Це і назва товару, і кількість коробок, і порядковий номер коробки, це і SKU, а також баркод FNSKU, який потім буде скануватися у нас на складі при прийомці. Цю лейблу обов'язково потрібно прикріпити на кожну коробочку, тоді ви гарантовано отримаєте швидке прийняття і чіткий звіт про те, що ваш груз вже прийнято у нас на складі. Якщо лейбли відсутні, то можливе стягнення додаткової плати, бо на це потрібно визначити додаткові сили, да, додатковий час, от, да, і знайти його, ідентифікувати.
Дай знайди товар.
Це все затримується по часу. Ні ви, ні ми від цього не будете задоволені. Ну, також важливо переконатися, що всі лейбли можна швидко зісканувати. Ми рекомендуємо вам періодично перевіряти свої штрих-коди, скануючи їх.
Я наскільки знаю, це не все, там потрібно буде більше інформації.
Так, звісно, коли ваш вантаж вже в дорозі, то обов'язково потрібно нам надіслати трек-номер або будь-яку іншу інформацію від перевізника по доставці SPD чи LTL. І, будь ласка, робіть це не пізніше, ніж за 5 робочих днів до доставки. Це необхідно, по-перше, для того, щоб спланувати чергу прийомок, бо клієнтів багато, а жоден з клієнтів не хоче, щоб їх товар довго приймався. Якщо ж термін доставки не вказується, то ваше відправлення буде надходити на наш склад довше або може бути навіть відхилене. Майте на увазі також, будь ласка, що ми не несемо відповідальності за будь-які розбіжності в кількості отриманих коробок. Вам потрібно самостійно контролювати свої відправлення та вчасно зв'язатися зі своїм перевізником, ну, щоб розпочати розслідування та знайти втрачені коробки. Ось так. І останнє, про що дуже важливо сказати, що якщо це контейнер FCL, FTL чи LTL, то, будь ласка, назначте appointment через мене, через іншого менеджера складу, для того, щоб зарезервувати персонал і окремо виділити час для розгрузки, для прийомки ваших вантажів. В принципі, це всі вимоги, про які я мав сказати вам.
Ну, не так уже багато. Я вважав, що їх буде більше.
А вони дуже важливі.
Так, дуже важливі. Ну, мені здається, все. Ми сказали, мабуть, все, що необхідно по нашим темам. А тому, що ми можемо сказати? Дякуємо, що ви нас дивитесь.
Дякуємо вам.
Дякую тобі, Денис, за цей чудовий вебінар, чудову інформацію.
Навзаєм.
Так, і наостанок я хочу сказати, пам'ятайте про те, що у нас є власні сервіси з доставки, а саме найкрутіший сервіс Україна США кожні 2 тижні відправлення власного контейнера.
Також Китай, США, відправка контейнера кожного місяця.
Так, США, Канада, відправка LTL хоч кожного дня, США, США також хоч кожного дня. І в нас найкрутіший сервіс Україна UK, власна машина, відправка з нашого складу.
Так. Ну, здається, ми нічого не упустили. Так?
Так, тому що чекаємо вас на новому вебінарі та на ваші вподобайки.
Да, дякую вам.
Дякую.